Заливаємо кип'ятком томати для того, щоб почистити від шкури. І заливаємо також перці, щоб теж почистити від шкури. Томати очистила від шкури. Отакі вони получились. Тепер треба їх нарізати кубиками. Сьогодні будемо готувати, готувати бограч на кострі. Сьогодні отакі понадобляться нам інгредієнти. Це перець нарізаний, очищений від шкури, морква, цибуля, томат почищений від шкури, порізаний, сало, копчена ковбаска, картопля і копчена паприка і якась зелень. Починаємо. Отака у нас обстановочка. Оце у нас строїтельний мусор отут от. Будівельний мусор. І зразу же тут і стройка. І це, це у нас погріб такий. Це щоб не поправлятися. Починаємо. І так починаємо. Слава Богу, у нас вже виросло то, що ми можемо туди покласти і з чого зробити. Для цього нам повинна бути ще компанія. Значить, спочатку ложимо сало. Сало. Різане кубиками. Трохи його обжарюємо до шкварок. Потім ложимо моркву. Да. Отак шкварчать шкварки. Зніми шкварки. Сюди кладу лавровий лист. Кладу сіль, сіль. Так. Копчену паприку багатенько. Копчену, гостру, перець, все за смаком. Потім іде, перемішуємо трошки, щоб воно напиталось, можна ще гвоздику. Потім моркву.
Жариться морква, трохи тушиться, протушується морква. Надо, щоб воно чуть. Потім кладемо копчену ковбаску. Це все перемішуємо. Вона потрібна прожаритись. Потім ми ложимо цибулю нарізану. Отаке у нас вийшла краса. Зараз ми туди додаємо інші інгредієнти. Підкладаємо трошки дров, а точніше фруктових пал... гілок. Після того, як прожарила, скидаємо картоплю. І очищений від шкурок томат кладемо туди. Зараз, коли воно трошки протушилося, додаємо смачний бульйон, е, вже готовий бульйон. Потрошку, ні, весь не потрібно, отак. Трошки наливаємо бульйон, і воно тепер все буде тут варитися. Тепер з бульйону я відділила м'ясо, ложу сюди його готове. Потім пауза. Так, подожди. Тепер отакі почищені черіки, щоб було зручно в рот класти. Пауза. Такі мокрі. І тепер будемо робити отакі щіпки. Отак щипати і туди кидати. Все. Останній штрих – солодкий перець та зелень. Зелень різна. Сельдерей, кінза, базилік, петрушка, різна зелень. Отака краса у нас вийшла. Кльоцки плавають, щіпки, чи як там вони ще називаються. Дуже смачно. Ще один останній штрих. Подожди, давай. Знімаємо пробу.
Пиздець як вкусно. Смакота.
Отакі томатики в мене виросли, отакі пісюнчики різні, отакі от красиві, отакі от різнокольорові. Отака громова баба така велика виросла, дуже класна, така як масло. Отаким гострим перчиком з чесничком та сметанкою зараз ми будемо заправляти наш бограч. Нарешті, цілий рік треба ждати, щоб сварити на кострі бограч, коли це все <clears throat> нарешті поспіє. Аж слюні текуть, чуть не, не вдавилася. <clears throat> Як це все смачно.